Друзі, привіт! Сьогодні ми робимо розпаковочку посилок з aliexpress. Сьогодні дві посилки у нас на огляді. Так, і вони консолідовані, як я бачу. Так, у нас тут і тут ще якісь металеві штуки. Так, тут більше нічого немає у нас. Так, давайте відразу поглянемо, що у нас тут є. Тут у нас адаптери на болгарочки. Так, якісь вони такі ржаві всі, що капець. Так, М14. Вроді нормально. Так, маємо одну штуку. Маємо. Так, тут дві штуки ще. І тут маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 штучок. 10 штучок адаптерів. Так. Така посилочка якась з червоною позначкою якоюсь. Так, подивимося, що у нас тут є. Друзі, багато посилок, багато розпаковок, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ставте лайки і пишіть коментарі, що кого цікавить. Ось, такі лампочки. Такі лампочки мені були приїхали, і кілька з них було неробочі. Тому я зараз швиденько їх перевірю. Друзі, вимушений був перевірити всі, тому що попередній раз мені приїхало багато ось таких лампочок, і вони були неробочі, частина із них. Гроші мені так і не відшкодували, але що поробиш, так. Тут у нас також іде консолідація, більше нічого немає. Так, тут, я так розумію, фірми CONQROC, якоїсь фірмової класної такої речі. Тому що тільки вони так запаковують. Дуже класно, багато папірків. Вони не жаліють. Це якась нова фірма. Вона робить там оснастку, різну сверла там. Ну, коротше, багато чого такого цікавого. Фрези якісь і так далі. В одному відео вже в мене є там їхня продукція. Так, що у нас тут? Бачите, стільки папірки. Так, а тут у нас фрези. Ось, я не пам'ятаю, які я замовляв. Так. Ось. Так, тут у нас ось така губка для шліфування якась. Не пам'ятаю, чи її замовляв, можливо, дали її в подарунок, а можливо, і замовляв. Так, по фрезам. Дивіться, які тут фрези. Хвостовичок у нас шістка, я бачу, мені здається. Не знаю, як їхня якість. Так. R635 тут діаметр. Це якийсь американський. Тобто ця круголька фреза, так? Так, наступний у нас який йде?
4,76 тут по розмірах. Ну, я думав, звичайно, що будуть більші якісь. Так. Тут у нас ще менше. Ну, такі, я не знаю, як вони там по якості. Ця фірма. Спробував, ну, не знаю. Так, наступна у нас іде 3,96. Так, це якісь, бачите, всі дюймові. Це дуже малесенька, якась, я не знаю. В принципі, не дуже воно мені все таке потрібно. Я щось думав, що це що-то побільше, да? А це у нас, ну, дитячі такі фрези. Це взагалі дуже малесенька. Ну, але що маємо, те маємо. Ось такі у нас виходить 4 фрези і ось така губка для шліфування. Як правильно називається, напишіть в коментарях. Тут комплект 4 сет. Тут, в принципі, вони так і написані. Ну, такі штуки. Насправді, я думав, що буде краще. Так. Так, тут у нас також непогано запаковано, я вам скажу щось. Я не знаю, що тут у нас, але досить непогано тут запаковано. Так, дивіться, що у нас тут, друзі, є. А тут у нас. Ох, дивіться, тут у нас дуже багато. Дуже багато прям. Чогось не додали. Ось. Тут у нас якась недостача. На жаль. Друзі, кому цікаво такі дані відео, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних роликах. Всім пока!